Сьогоднішній день в Україні люди ще, якщо закінчиться швидко тут війна, ну, за день, наприклад, вечором, Господь може любе чудо сотворити, що наше З С У допомагає. Е, якщо вона закінчиться, чесно говорячи, люди, не знаю, коли люди, які з чотирнадцятого року на війні, прийдуть сюди, вони не готові побачити те, що тут. Люди не кожен побачили війну, не, не вся Україна відчула на собі, а повернуться всі куточки України. Тому треба капеланству, духовенству, ну і психологам підготувати людей цивільних і людей військових. Військових для того, щоб вони любили, не дивлячись ні на що, да, вони пройшли жах, вони пройшли біль. Я знаю по собі, тому що коли я прийшла в п'ятнадцятому році, прийшла в Київ і побачила, що, знаю, з перших днів фронту я бачила, як там гинуть, як ми хоронили всіх. Не всіх, ну, хто гинув, все, і стільки ранених, все. Я думала, що вся Україна так співчуває. Але коли я повернулася до Києва і побачила весілля, день народження, раз, різні свята святкують, у мене було, я взагалі не знала, як це зрозуміти, як з цим змиритися, як, чому це. У мене було відчуття, що ми приїхали з другої країни, що війна в якійсь другій країні. Тому я, е, я дуже розумію військових, які повернуться, що це дуже важко. Мені важко було, мені нелегко було. І то я з Богом, і мені було важко. Ну, люди, які просто живуть і з перших днів там на війні, а ще котрі не приїжджали сюди, не бачили, як люди живуть, для них буде це важко. Тому цивільним людям в мене порада: не питайте, де вони, що вони робили, скількох убивали, а чи вбивали взагалі, а як, а куди, а що, ніяких зайвих запитань. Захоче, розкаже сам. Йому не треба цього згадувати. Не йому, не її. Їй так важко, і йому так само. Не, не треба задавати ці питання. Вони недоречні і вони ранять. І не кожна людина, та людина, яка дійсно пройшла пекло, вона не буде цим хизуватися. Вона не буде розказувати дрібниці, бо для неї це дуже важко. Ну, на цьому буде багато за то, хто не стільки зробив, скільки може з себе розказати, на цьому буде. Це неправильно, але це їх, на їхній совісті, на совісті кожного. Тому Я не знаю. Я знаю, що треба людей готувати, треба з людьми працювати. Цивільні, то, що вони мирно живуть, ну да, але ми не впевнені ні в чому. І ми маємо мати, хочемо, не хочемо, любов до військових, подяку за те, що вони там, за те, що вони захищають, за те, що віддають життя, за те, що вони взагалі обороняють. Немає значення, як, якщо вони виконують свій обов'язок по захисту батьківщини, вони дуже багато чого зробили і роблять. Тому, а віра в Бога е, полегше багато кому, дуже багато кому, і цивільним, і військовим. З Богом можна пройти все. З Божою допомогою. Е, треба тільки його попросити про це. Господь, допоможи, я не можу, я не знаю. Не, відча... не бути відчайдушним, не випускати рук. З Богом можна пройти все. Немає такого, що не можна пройти.